Дівчата, всім привіт! Зловлю вашу увагу, трошечки показуючи цей браслет. Будь ласка, не перегортуйте, хочу дати важливу інформацію. По-перше, щодо марказиту, нарешті два постачання разом до нас доїхали. Ну, як доїхали, вони вже в Харкові, завтра будуть у мене. І одразу ж завтра я починаю відправляти першочергово замовлення, хто просив до свят. Дивіться, нова пошта працює двадцять четвертого і двадцять п'ятого, тож до Різдва всі встигають все отримати. Ну і до Нового року тим паче. Також за кілька днів зніму відео з вільними прикрасами до свят, встигнете щось придбати. І також інформація щодо придбання інших прикрас марказиту. Зараз завал, як ви розумієте, в усіх абсолютно сферах життєдіяльності, і в нашій не виключення. Дуже багато різних запитів, але, на жаль, не встигаю фізично всім там щось відповісти, приміряти, надіслати фото. Першочергово оброблюються заявки максимально зрозумілі, по типу хочу цю каблучку, я її одразу вам відправляю. Якесь там порівняння, щось під іншим світлом. Зараз, на жаль, на це немає часу, тому, будь ласка, не ображайтесь. Сьогодні, дівчата, харківське срібло. В більшості комплекти габаритні масивні, є і натуральні вставочки, і без вставочок. Давайте дивитись, дійсно гідний показ. Дівчата, ну давайте одразу цей моховий агат роздивимось. Неймовірний комплект в двадцятому розмірі. Він продається лише у повному складі, бо я, на жаль, не знаю, чи буде взагалі каміння. Це постачання стареньке, ще, напевно, десь квітня-травня. І тоді вже був маленький вибір камінців, я не знаю, чи зараз вони взагалі є. Тут улюблені ваші такі напівпрозорі камінчики з білими і зеленими ниточками, подивіться. двадцятий розмір, повторюсь. Ще раніше ми кулон замовляли, він великий, ось такий, як серединка браслету. Якщо є камінці, також дозамовимо вам. Дуже красиво, дійсно. Зараз окремо роздивимось. Також хочу зауважити, що на моховому агаті подекуди є ось такі природні тріщинки. Не можу сказати навіть, що це тріщинки, це структура камінчику, там неможливо вишліфувати все до гладенького стану, тому ось такі прожилки, як є. Каблучка за вагою десять сімнадцять, камінчик один і вісім на два з половиною сантиметри. Тут цікаво, дивіться, з цієї сторони така шинка, тут ось така. Сережки чотирнадцять вісімдесят три за вагою, застібка. Камінці такі самі, один і вісім на два з половиною. І розкішний просто браслетик, дивіться, по вазі він тридцять сім грам, довжина регулюється вісімнадцять і п'ять — двадцять п'ять сантиметрів. Застібка карабін. Такі тут ланочки. Вставочка три на чотири сантиметри, ось так він по руці лягає, дуже симпатично, подивіться.
Ціну зазначаю. Тепер, дівчата, в дев'ятнадцятому розмірі ось така краса, комплект з перлинами культивованими. Досить вони великі, десь один і один — один і два сантиметри. Дівчата, перлинки в житті білі з відливами, і такими фіолетовими, і кремовими, але на відео чомусь жовтять занадто, в житті значно гарніші. На англійській застібці сережки за вагою шістнадцять сімдесят чотири. Вага каблучки дев'ять шістдесят два, довжина три і дев'ять сантиметри. Довжина сережок п'ять і вісім сантиметрів. По вартості зазначаю. Тепер, дівчата, дуже оригінальний сет, вісімнадцять з половиною розмір. Тут у нас вставочки ось таких листочків перламутру, коричневого, сірого, такого гарного, і камінчики нанородоліти. Такий колір пильна троянда, як ми його любимо називати. Подивіться, яка оригінальна каблучка. Раніше не дивились цей сет. Цікавий. За вагою вісім дев'яносто п'ять каблучка. Десь два і три сантиметри розмір. Тепер сережки за вагою п'ятнадцять дев'яносто два. Самі ось ці листочки перламутру, вони такі коричнево-сірі, я б сказала. Більше коричневі, звісно. А дивіться, які відливи. І зелені, і такі рожевенькі. На англійській застібці. Довжина п'ять і два сантиметри. Так, і ціна комплекту на екрані, продивіться, дуже оригінальний. Тепер, дівчата, дуже ефектний комплект з перлами майорка і містик фіанітами. дев'ятнадцять з половиною розмір каблучки. Подивіться, яка краса. Фіолетово-зелені такі мотиви в камінчиках, оксидоване срібло. Вже колись дивились цей сет, розкішний просто. Вага каблучки вісім сімдесят два. Сама перлинка, вона така синя, темно-синя і хамелеончиком. Бачите, відливає рожевим, зеленим. Клас. два і сім на три і сім сантиметри габаритний розмір, перлинка вісім міліметрів. Сережки п'ятнадцять сімдесят п'ять грам за вагою. Дивіться, які гарні містики тут підвісні. Англійська застібка. Ще, до речі, на початку вам хотіла поскаржитись на деяких людей, які трошки не знають ситуацію в світі з цінами на срібло і написують мені в особисті, в коментарі, що що це я за комплект срібла хочу п'ять тисяч гривень, начебто це я придумала, всюди він по тисячі. Напевно, просто ви давно не ходили в магазини і не цікавились останніми новинами. За останній рік ціна на срібло зросла на сто відсотків. Це, ну, приблизно, я точно в цифрах не знаю, ну, але за закупівельною ціною бачу, що майже вдвічі. Тобто, якщо минулого року дві тисячі стоїв комплект, зараз він коштує чотири тисячі. Ну, ви маєте розуміти, що це така світова тенденція. Тепер, дівчата, срібло ніхто біжутерію не назве, як це раніше робили. В порівнянні з золотом воно було дешеве, але зараз ціни відповідні, тому ви купляєте повноцінну дорогоцінність, яку можете спокійно передавати в спадок. Довжина сережок сім і вісім сантиметрів. Дивіться, кольє п'ятдесят чотири сантиметри довжина, вага сорок сімдесят чотири. Ось така нижня частинка. Тут у нас раз, два, три, чотири камінчики, містика і перлинка також. Ланцюжок ось таку має структуру, такі елементи. Застібка тут карабін. Подивіться, дуже красиво, річ фантастична. Дівчата, ціни зазначаю, придивіться. Тепер, дівчата, ось такий комплект без каміння, прямокутний, вісімнадцять з половиною розмір, але з відчуттями краще на вісімнадцять взяти. І що я до нього ще придумала? Можна взяти ось цей прекрасний широкий браслет. Також є підвіска одна велика в наявності. Дивіться, дуже гармонійно, на мій погляд, буде. Також може бути ось такий вузенький браслет. Також в мене є ось така ще каблучка, можна її спокійно до браслетів брати. Вона має власні сережки, але зараз немає в наявності. Хто захоче, замовимо. Давайте цю красу окремо роздивимось, але майте на увазі, тут можна гарний комплект зібрати. Так, дивіться, тут у нас сережки за вагою сім сімдесят дев'ять, прекрасна вага. Вага каблучки шість з половиною грам. Широченька шинка, тому, повторюсь, краще на піврозміру більше беріть за ваш, ця на вісімнадцять краще буде. Дивіться, тут трошки різний розмір, каблучка один і сім на два і вісім сантиметри, сережка півтора на три і два. По цінам зазначаю. Тепер ось ця каблучка, вона зараз сама по собі, але, повторюсь, можуть бути сережки ідентичні. Скину фото, кому треба. двадцятий розмір, вісім шістдесят три за вагою. Таке, як сонце посередині, дуже гарне. Розмір два і три на три і вісім сантиметри і ціна.
Тепер, дівчата, ось цей красунчик комплект. Подивіться, широкий браслет і підвіска. Один зараз в наявності, і браслет, і підвіска. Дивіться, як він круто на руці виглядає. Вага майже сорок шість грам, довжина тут не фіксована, можна під руку підрегульовувати. Ось це, що написано на бірці двадцять сантиметрів, по факту нічого не означає. Я можу на свою руку шістнадцять сантиметрів носити, а ви на свою дев'ятнадцять-двадцять також можете розігнути. Краще, звісно, у майстра, щоб нічого не зігнути. Дивіться, ширина такого браслету три і вісім сантиметри. Візеруночки. По ціні зазначаю. Він дуже такий універсальний, під все підходить. Майте на увазі його. Тепер підвіска двадцять з половиною грам. Таке ушко, можна під шкіряний жгут товстенький чорний. Розмір три і вісім на шість сантиметрів. Також вартість. І також ось цей браслетик вузенький п'ятнадцять сорок два за вагою. По розміру. Наразі він відрегульований ось на мою руку десь шістнадцять сантиметрів, хоча навіть трошки великий. Також тут можна підрегульовувати. Ширина півтора сантиметри. І також вартість. Тепер, дівчата, хочу вам показати малахіти, які є в наявності. Дівчата, хто пам'ятає, раніше малахіти були тільки в одній варіації, яка зараз сьогодні також буде після цього сету. Але зробили ще ось такий варіантик прямокутний, також дуже гарний. Тут дев'ятнадцятий розмір в наявності. Браслетик з попереднього сету, але він сюди чудово пасує. Дівчата, я далі також буду показувати всі сети з малахітом. Вони будуть однакові, але там різні малюнки, різні розміри, тому, будь ласка, робіть скріншоти, щоб я нічого не наплутала при відправці. Давайте почнемо з цього. Сережки тут за вагою одинадцять п'ятдесят сім, застібка, занижений штифт. Розмір цих прямокутників один і три на три сантиметри, вставочка сантиметр на один і чотири. Вага каблучки шість тридцять дев'ять. Смугасті камінчики гарні. Одразу зазначаю ціну. Браслетик, повторюсь, дуже універсальний, підійде і під цей комплект, і під наступні. Вага сорок два двадцять, довжина регулюється дев'ятнадцять двадцять один і п'ять сантиметрів. Застібка тогл. Тут камінчики є трошки світліші, трошки темніші, тому гарно підійде під будь-який сет. Ширина два і три сантиметри у цих ланочок. Він дуже м'якенький, ось так по руці лягає.
Також ціну одразу зазначаю, гарний. Ось ці більш мініатюрні комплекти, дивіться, двадцятий розмір каблучки, малахіти такі трошки темніші за попередні, і смужки тут не яскраво виражені, а такі більш розмиті, але також дуже гарно. Сюди можу вам запропонувати ще ось таку підвіску. Вона більш до каблучки пасуватиме, але в цілому може бути в комплекті. Можна, звісно, і окремо брати. І також, також ще є подовжені сережки з ось таким малюнком. Зараз вам покажу. О, подивіться. Також в каблучці є світленькі ділянки, тому буде гарно з нею. Я вам зараз розповім про кожну прикрасу по вазі, габаритам. Далі не дублюватиму цю інформацію, просто кольори покажу. Сережки за вагою вісім шістдесят три, ось такі застібки англійські, зелений це фіанітик. Вага каблучок шість з половиною сім грам. Камінчик нуль дев'ять на один і один сантиметр. Довжина таких сережок три-чотири сантиметри. Ціни зазначаю. Тут, дивіться, між сережками і підвіскою ідеальне співпадіння за кольорами, також може бути комплектом. Сережки дванадцять п'ятдесят дев'ять за вагою, підвіска шість двадцять сім. Така застібка в сережках. Довжина сережок шість і вісім сантиметрів, підвіска сім сантиметрів, також ціни. Тепер, дівчата, вісімнадцятий розмір, ось такі смугастики, подивіться, є також коротенькі і довгі сережки, камінці подібні, ціни ті самі, ще раз зазначаю, і дивимось далі. Дівчата, ще один вісімнадцятий розмір, підвіску не показуватиму, але вона також сюди може підійти з попереднього сету. А що хотіла ще сказати і забула, трошечки маломірить каблучка, але зовсім трошки навіть менше, ніж на піврозміру. Тобто вісімнадцять краще брати десь на сімнадцять і сім, ось так. Хоча й на вісімнадцять проходить, просто так відчувається, що вона є. Тепер ось такий варіант комплекту. Сережки підійдуть до обох каблучок, оце вісімнадцять і п'ять, це дев'ятнадцять і п'ять. Ще раз ціни. Ще один дев'ятнадцять і п'ять з такими горизонтальними смужками, трошки світліший, також красиво.
І ще, дівчата, можу вам ось такий комплектик запропонувати, дев'ятнадцять з половиною розмір каблучки і підвіска, або, звісно, можна і окремо брати. Також ще раз ціни. Тепер, дівчата, ось такий комплектик, сережки підвіска з мозаїкою улекситів. Взагалі-то має бути ще й каблучка, або я зараз її просто не бачу перед собою. Вона ідентична абсолютно. Кого цікавить, напишіть, я вам точно скажу, можливо, знайду. Або можна замовити. Дивіться, як красиво. Кольори коректно передаються, розмір три з половиною сантиметри, ну, діаметр приблизний, довжина підвіски п'ять і три. Вага сережок чотирнадцять сорок два, англійська застібка. І підвісочка шість дев'яносто, вушко. Також ціни. Тепер дивіться ще один сет сережки підвіска з білим фіанітом, таким великим. Щодо каблучки точно не знаю, можливо, також можна додати. Вага сережок дев'ять шістдесят сім, застібка. Підвіска чотири тридцять. Довжина сережок п'ять сантиметрів, камінчик дев'ять міліметрів. Підвіска трошки менше, десь чотири з половиною сантиметри. Тепер, дівчата, є ось така розпаровочка, каблучка з ягідкою коралу, такого морквяного кольору, це імітація коралу. За вагою вона майже дев'ятнадцять грам, важка. Розмір напишу на екрані, на неї буде знижка. Ми її колись понесли до ювеліра трошечки розтягнути, але замовниця не забрала її. Тому тут розмір трошки буде більший, ніж зазначений на бірці. І стара ціна, будь ласка, заберіть. Вона сама, сама по собі не бюджетна, але дуже красива і ефектна. Діаметр два і вісім сантиметри, ягідка десь шість міліметрів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!